Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Починаємо наш випуск. На жаль, цього тижня Кам'янець-Подільська громада знову прощалась із загиблими на війні захисниками. Дмитрові Гаврілову було лише двадцять п'ять. Він служив у військовій частині «Червона калина», був командиром одного з підрозділів. Загинув чотирнадцятого вересня під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. вісімнадцятого вересня на щиті до рідної домівки повернувся Павло Машура, наймолодший із трьох синів у сім'ї. Йому було лише двадцять вісім. На захист України став з перших днів повномасштабної війни. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Загинув тридцятого серпня на Запоріжжі під час мінометного обстрілу. А двадцятого вересня в останню дорогу Кам'янець-Подільська громада провела загиблого на війні Миколу Подобаєва. Він був добровольцем, залишив про себе лише світлі спогади. Йому назавжди залишиться п'ятдесят сім. Петицію про присвоєння звання Героя України посмертно загиблому на війні Олексію Кривіцькому подали його рідні і просять співгромадян підтримки у вигляді голосування. Олексій Кривіцький кам'янчанин народився тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України. тридцятиоднорічний бойовий медик другого механізованого взводу третьої механізованої роти механізованого батальйону до останнього подиху був вірний військовій присязі. Без страху за власне життя він рятував життя побратимів. Загинув Олексій Кривіцький сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області. Посмертно йому присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Рідні та близькі Олексія просять підтримати петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Це найменше, що сьогодні можна зробити для того, хто поклав своє життя на вівтар майбутньої перемоги. Пам'ять нетлінна, вдячність безмежна. Таким гаслом керуються кам'янчани, які різноманітні заходи присвячують вшануванню пам'яті загиблих захисників. Один із таких заходів підготувала і провела спортивна спільнота і присвятила його пам'яті загиблого на війні Сергія Подоляна. Відкритий чемпіонат Хмельницької області з кікбоксингу ВАКО провели у Кам'янці-Подільському. Спортивний захід присвятили вшануванню пам'яті загиблого на війні кам'янчанина Сергія Подоляна. Сергій був не тільки вихованцем тренера Анатолія Лоботюка, а й допомагав створювати Кам'янець-Подільську федерацію кікбоксингу та неодноразово спонсорував участь кам'янецьких кікбоксерів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. У дві тисячі дев'ятому році Сергій Подолян став бронзовим призером відкритого чемпіонату України в Сумах, отримав звання кандидата у майстри спорту України, здобув кваліфікацію судді першої категорії з кікбоксингу ВАКО.
З дві тисячі вісімнадцятого року брав участь у діяльності громадсько-військової організації «Український легіон». З перших днів повномасштабного вторгнення у складі Київської територіальної оборони зустрічав агресора на Оболоні. У квітні дві тисячі двадцять другого року вступив до підрозділу Сил спеціальних операцій. Загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року біля села Українка Харківської області під час виконання бойового завдання. Посмертно йому присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського, нагороджено орденом за мужність та медаллю за визволення Харківської області. На знак пошани та пам'яті про Сергія Подоляна було організовано чемпіонат з кікбоксингу, на відкриття якого також запросили батьків героя. Учасниками чемпіонату були сто шістдесят кікбоксерів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів з Хмельницького, Вінниці, Нетішина, Жмеринки, Борщова, Погребище, Гвардійська та Кам'янця-Подільського. Переможці отримали кубки і медалі, а організатори пообіцяли, що чемпіонат пам'яті Сергія Подоляна буде щорічним. Кам'янець-Подільський політикум переформатовується. Підтвердженням тому стали заяви, які пролунали двадцятого вересня на черговій тридцять третій сесії міської ради. З керівним складом визначилась фракція політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Склад фракції Кам'янець-Подільській міській раді. Мар'ян Тарасенко, голова депутатської фракції «ВО Свобода», Юлія Сабат, заступник голови депутатської фракції «ВО Свобода», Віталій Дрозд, секретар депутатської фракції «ВО Свобода», члени депутатської фракції Олександр Гордійчук, Дмитро Дідик, Володимир Кондрук, Наталя Мартинович, Олена Островська, Анна Слинчук, Ірина Шелепницька.
На одного депутата стала меншою фракція політичної партії «Європейська солідарність». Водночас у сесійній залі побільшало позафракційних.
Рішення засідання фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Кам'янець-Подільській міській раді від вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року про виключення Чернець Олени Вікторівни зі складу депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Кам'янець-Подільській міській раді.
Також Василь Кобильник заявив про вихід фракції «Європейська солідарність» із депутатської групи «Ми кам'янчани».
Повідомляю вас, що фракція «Європейська солідарність» на своєму засіданні одностайно прийняла рішення про вихід зі складу депутатської групи «Ми кам'янчани». Повідомляю, що складаю з себе повноваження голови депутатської групи «Ми кам'янчани». Закликаю всіх небайдужих об'єднатися навколо захисту інтересів громади, об'єднатися проти свавілля і невігластва, об'єднатися заради справедливості та перемоги. Заявляю відповідально, що вся відповідальність за стан речей у місті лежить на новоствореній коаліції Гордійчука-Посідка. Дякую.
Заява Василя Кобильника не залишилась без відповіді. Емоційно відреагував Валерій Гордійчук.
Тоже Василий Владимирович вот, после сессии бежал в одно место и стучал, что так и так, значит. А я получал каждый вечер такие разборки, что я не знаю. И я, значит, со слов их предателем никогда не был и не буду.
Я украинец и живу только за счет Украины. Вот. А он как, они сами предатели. Те, которые бегали там, еще некоторые, я могу сказать, сидящие здесь сегодня в зале, значит, перекручивали, переворачивали, как хотели. Потом вечером мы приходили к нам в кабинет, разбирались со всеми людьми, оказалось, мы правы. Значит, вот сегодня создал коалицию, еще хочу сказать. Вы же депутаты, маєте ж на совесть, Василий Владимирович, чего же ты продал, э, то есть это, как его, э, как его, группа эта? Мы каменчане, что ты ее продал?
Валерій Григорович, там, чи то, що ви натякаєте, то е, окрім вас, більше, напевне, там не було нікого. І вже багато років, ви це дуже добре знаєте. Тому це по-перше.
Це про Свободу, Василь Васильович?
По-друге, ні, не про Слободу. Валерій Григорович знає про що. Ми, кам'янчани, не я продав, а ви продали. Я не приймав участі в тих кулуарних домовленостях і не хочу приймати участі.
Консолідована зараз сесійна зала за виключеннями деякими. От нам зараз, я впевнений, оцей шлях, ми його пройдемо трішки легше.
Консолідація – це рух назустріч один одному. Ми неодноразово показували, що ми підтримуємо рішення, які стосуються дуже багатьох проблем. А якщо нас просто ігнорують, наші ініціативи ігноруються, то підтримувати те, що ігнорується, у нас є своя думка, це неправильно. І я вважаю неправильним бачити в Прозоро мільйонні лоти на бруківку, тисячні лоти, сотні тисяч на кіно і на багато інших речей, а з іншої сторони бачити оголошення про донати, коли діти збирають кошти. Якщо міська влада має такий ресурс, то цей ресурс треба першочергово спрямовувати на Збройні Сили України.
Ні разочку, ні в одного е, міського голови не було такого надходження в міський бюджет. І тільки завдяки, на жаль, що зараз в нашій державі війна, тільки завдяки нашим військовим приходить це П Д Ф О. Скінчиться війна, будемо говорити про бруківки. Ви тут гарно собі всі устроїлись, і я відповідаю кожному депутату: не голосуйте за ганебні рішення. Зараз наразі війна. Не голосуйте, підтримайте наших тероборонівців.
Черговий раз з боку влади прозвучали заяви, що Кам'янець-Подільський чи не найбільше у порівнянні з іншими містами підтримує Збройні сили. Мовляв, якщо врахувати фінансову підтримку родин військових, то сума сягає ста чотирнадцяти мільйонів гривень. Але військові воліли б не плутати допомогу на фронт із соціальними виплатами. Та й почувати себе у сесійній залі прохачами не хочуть, але влада ставить їх у такі умови. До прикладу, одній із військових частин, командир якої прийшов на сесію, затверджено програму фінансової підтримки на двадцять шість мільйонів гривень, а по факту профінансували лише шість мільйонів.
От в таких нюансах і проявляється пріоритет.
В таких нюансах і проявляються пріоритети. Тому пріоритет має бути на армію.
У контексті питань будівництва та архітектури пріоритет проявився у новому архітектурному конкурсі на передпроєктну пропозицію пристосування Кушнірської башти. Призовий фонд для переможця конкурсу – сто вісімдесят тисяч гривень. Депутат Василь Кобильник таке витрачання коштів назвав нераціональним і нагадав, що третій рік без накриття руйнується Ляська башта у старій фортеці.
Шановні, я вважаю, що проведення таких конкурсів може і зачекати, поки ці кошти можна направити на інші статті видатків. Ми щойно говорили про військові частини. Це, е, я вважаю, що це таке рішення не на часі. Ми проводимо щось конкурси. Замість того, щоб двісті тисяч вкласти, зробити ремонт, якийсь, ми провели конкурс по Соборній, по е, друкарні, там, по інших. Ми на конкурси тратимо ті кошти, які можна піти, може піти в проект. Третій рік стоїть відкрита башта. Про це вже всі забулися, чи, чи що? Вона стоїть, вона руйнується, жод-, там вже дерева поверха ростуть. Жоден, жодних кроків ми, ми не здійснюємо з цього приводу. Якщо ми вже визначаємо і готові виділяти на це кошти, хоча я вважаю, що ці сто вісімдесят тисяч можна направити на інші потреби. До прикладу, на ту ж саму е, програму, якусь із програм підтримки Збройних сил України.
Пропозицію Василя Кобильника банально проігнорували. двадцять три із двадцяти шести присутніх підтримали архітектурний конкурс. Серед інших питань порядку денного шістнадцятьом загиблим на війні захисникам посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Затвердили положення щодо виготовлення та встановлення меморіальних дошок та положення про встановлення малих архітектурних форм. З'явилось кілька нових соціальних програм, у тому числі на підтримку членів сімей загиблих. Перинатальний центр приєднали до міської лікарні, пообіцявши, що працівників практично не скорочуватимуть. Щоправда, прозвучало це не надто переконливо.
Практично без звільнення е, працівників перинатального центру.
Практично.
Так. Час покаже через рік, через два, ми не можемо гарантувати.
Вдруге на пленарному засіданні не дали виступити представниці села Довжок, тим самим продемонструвавши небажання слухати про проблеми приєднаного села. Більше того, Михайло Посітко ледь не викликав правоохоронців до громадської активістки.
Люди ходять пішки, скільки ми можемо фільми показувати, скільки ми можемо говорити?
Шановна пані помічник депутата міської ради, я вас попрошу не зривати засідання міської ради.
Шановний пане мер, ви сказали, що не будуть голосувати, тому що немає, не підтримують.
Я вас попрошу не зривати засідання міської ради.
Зараз вже є голоса, всі підтримують.
Шановна пані помічниця депутата міської ради.
Ходимо пішки. Скільки можна ходити пішки? Ні води, ні світла, ні маршруту, нічого. Саме ближче село до міста.
Шановні правоохоронні органи,
Правоохоронці, я вас попрошу, наведіть порядок в сесійній залі.
Жителям міста, а точніше багатоповерхівки за адресою вулиця Данила Галицького, тринадцять, на перший погляд пощастило більше. Їх до мікрофона допустили. Нагадаю, йдеться про оренду земельної ділянки біля будинку, а відтак і про можливість її забудови. Люди категорично проти.
Я вкотре виступаю у цьому залі і прошу дослухатися до голосу громади, до громади, яка обирала вас, до громади, яка делегувала вам свої голоси, аби ви нас почули. Ми були на зустрічі у пана голови, який пообіцяв нам і запевнив нас, що ніякої забудови на нашій території здійснюватись не буде. Тому я прошу вас прийняти рішення, яке буде на користь громади.
Є поновлення дії договору, і це питання виключно сесійне, тобто розглядати його можете тільки ви. Що стосується будівництва на цій землі, то воно можливо у визначений законом термін. Тобто на це вже ні ви, ні ми особливо не впливаємо. Впливає закон, який каже: містобудівні, проект, декларація про початок і так далі. Тому зараз поновлення, якщо ви поновите, то всі оці речі можуть бути.
Що якщо ми не вносимо зміни до продовж... в межах цього договору продовження оренди, то ми отримаємо те, що забудовник буде так забудовувати. Жодного механізму контролю там не буде з, зі стін е, депутатського корпусу. Це означає, що вони собі спокійно там будуть забудовуватися і е, інтереси людей там точно враховані не будуть.
Боротьба за ласий шматок землі у центрі міста триває давно. Громаді доводиться ходити на всі сесії, бо навіть тоді, коли цього питання немає у порядку денному, його вперто вносять з голосу, як було і цього разу. Під тиском громади проєкт рішення знову не підтримали.
Зараз не стоїть питання про забудову. За десять, проти два, утримали шість. Рішення не прийнято.
Дякую всім за розуміння.
Зараз питання про забудову не стояло.
Люди зітхнули з полегшенням і покинули сесійну залу. А дарма, бо у депутатів є така практика – повертатись до непроголосованих проєктів рішень, що вони і зробили.
Є пропозиція повернутися по питанню продовження договору оренди П П «Тандем». Ставлю на голосування. За двадцять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято.
Про рішення сесії люди дізнались постфактум, коли пленарне засідання уже оголосили закритим. Рішення набере законної сили після його офіційного оприлюднення. Відповідно до чинного законодавства, це відбувається не пізніше п'яти робочих днів з дня затвердження документа. Якщо говорити про тридцять третю сесію міської ради, то оприлюднити рішення повинні не пізніше середи двадцять сьомого вересня. Весь цей час міський голова має право на підписання документів.
А от п'ять календарних днів Михайло Посітко має на ветування рішень. Саме цього і вимагають опозиційні депутати та громада. Відповідне звернення двадцять першого вересня з'явилось у соцмережах на сторінках кількох депутатів міської ради. Окреме письмове звернення громада написала на ім'я Михайла Посітка. Люди просять ветувати рішення. При цьому наголошують, що вони не проти оренди землі, але без права її забудови. У попередніх програмах ми давали коментар юриста, який підтвердив, що таке формулювання «оренда без права забудови» було б цілком легітимним. У тому варіанті, який ухвалила сесія, забудова можлива. Це підтвердив навіть керівник земельного відділу. Можливо, саме тому депутати голосували повторно, коли у залі не було представників громади. До речі, Михайло Посітко також голосував «за». Наразі всі документи знаходяться у нього на підписі. Крайній термін для ветування – понеділок, двадцять п'яте вересня. Структура виконавчих органів міської ради знову видозмінюється. Таке рішення двадцять першого вересня ухвалив виконавчий комітет на своєму черговому засіданні. Нагадаємо, перше рішення про внесення змін до структури виконавчих органів міської ради ухвалили двадцять четвертого серпня. Тоді з різних відділів та департаментів вивели сім штатних одиниць, утворивши два нові відділи – відділ інвестиційної політики, проєктів та міжнародного співробітництва і відділ цифрової трансформації та комп'ютерного забезпечення. двадцять першого вересня виконком ухвалює нове рішення. Ним практично перекроїли весь департамент соціального захисту, утворивши нові управління та відділи. Щоправда, в межах існуючої чисельності працівників, пообіцявши всім, що їх буде переведено на нові посади. Трохи розширились повноваження організаційного відділу. Два нових управління утворили у департаменті житлово-комунального господарства – управління житлового господарства, санітарного утримання та екології і управління благоустрою, дорожнього господарства та капітального будівництва. Усе це виконавчий комітет робить без сесії міської ради, аргументуючи тим, що загальна чисельність працівників не змінюється. Як і минулого разу, всі рішення виконком ухвалював практично одноголосно – або за, або проти. Окрім одного, ухвалення якого було схоже на невдало розіграний сценарій. Йшлося про нове положення про матеріальне стимулювання працівників апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Кам'янець-Подільської міської ради. Спершу всі заступники Михайла Посітка і секретар ради оголосили, що через можливий конфлікт інтересів не голосуватимуть.
У зв'язку з можливим е, наявним конфліктом інтересів я повідомляю, що участь у голосуванні не приймаю.
Аналогічно, в зв'язку з можливим конфліктом інтересів участі у голосуванні не приймаю.
Шевчук.
Також в зв'язку з можливим конфліктом інтересів голосувати я не буду.
Шев- Васильченко.
Також у зв'язку з можливим конфліктом інтересів участь у голосуванні не приймаю.
Назаренко.
Не хватить.
Голосування в зв'язку з конфліктом інтересів.
Дмитро.
Повідомляю також, що в зв'язку з можливим конфліктом інтересів голосування участь не приймаю.
Так.
Ви карточки візьміть. Ось. Голосуємо. За п'ять, проти нуль, утримався один. Рішення не прийнято.
Кворум у залі був дванадцять із чотирнадцяти членів виконкому. Але начебто, щоб врятувати ситуацію, Сергій Васильченко і Анатолій Баньковський заявили, що їхня неучасть у голосуванні призведе до втрати повноважень виконавчого комітету, тому вони голосуватимуть.
У зв'язку з тим, що моя неучасть у прийнятті рішення призводить до втрати повноважень виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради та керуючись частиною другої статті п'ятдесят дев'ятої прим. Про місцеве самоврядування, повідомляю про можливий наявний конфлікт інтересів та беру участь у прийнятті рішення виконавчим комітетом Кам'янець-Подільської міської ради.
Давайте ми ще раз повторно повернемося до цього голосування. Сергій каже.
В зв'язку з тим, що моя неучасть у прийнятті рішення призводить до втрати повноваження виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради та керуючись частиною другої статті п'ятдесят дев'ять е, про місцеве самоврядування в Україні, повідомляю про можливий наявний конфлікт інтересів та беру участь у прийнятті рішення виконавчим комітетом Кам'янець-Подільської міської ради.
Оскільки для ухвалення рішення потрібно не менше восьми голосів, той, хто перший раз утримався, здогадуємось, але прізвище не називаємо, також швиденько перелаштувався, натиснувши кнопку «За».
За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Отож, з матеріальним стимулюванням у виконавчому органі все гаразд. Прописано нарахування надбавок і доплат, а розмір премій може сягати навіть двісті відсотків. А тим часом Хмельницький окружний адміністративний суд визнав боржником Кам'янець-Подільську міську раду і ухвалив рішення про стягнення двох мільйонів доларів. Йдеться про кредит Міжнародного банку реконструкції та розвитку, взятий комунальними підприємствами. Засідання відбувалось дев'ятнадцятого вересня. Від сторони позивача була представниця Головного управління Державної податкової служби в Хмельницькій області Олександра Кернична. У якості відповідача був Михайло Посідко, якого попередньо суд зобов'язав з'явитись на засідання. Суд вирішив стягнути з Кам'янець-Подільської міської ради як з гаранта прострочену заборгованість комунального підприємства «Служба єдиного замовника» за позикою Міжнародного банку реконструкції та розвитку в сумі два мільйони чотириста шістдесят одна тисяча сімсот сімдесят шість доларів США та пеню в сумі двадцять три мільйони сто чотири тисячі триста п'ятдесят шість гривень. Про це йдеться в ухвалі суду, яку оголосив під час засідання суддя Хмельницького окружного адміністративного суду Петро Салюк. Ухвала суду набере чинності після закінчення строку подання апеляції. А це були всі новини на сьогодні. Більше розкажемо вже у наступному випуску. Бережіть себе, працюємо заради перемоги.